Вітаю вас, шановні. Іду собі, іду. І подивіться, яку я красу побачила. Енотера рожева. Ось вона. Я не знаю, скільки вона вже тут пускала квіток. Ось вона ще одна квіточка. І, шановні, ну це добре, гарно вона зацвіла. І кущик гарний такий. Але що мене хвилює, може підкажете? Подивіться, ось отут дуже багато сходів. Але я, я сюди посадила її. Ось, що я сіяла, взимку сіяла, ну, як кажуть, ранньою весною сіяла, щоб отримати таку красу. І я ніде якось не бачила, щоб вона агресувала. Подивіться, скільки з коріння вона сюди викинула. Ось теж свіженький є. Ага, ось іще. Бачите, ось сюди. Тобто вона собі розростається тут дуже гарно. Ось оце така краса. Ну, подивимось. Тому що в мене була енотера жовта. Ну, то вона насівалася самосівом, але ось цього року я щось не бачила, щоб вона зійшла. Ну, це вже не знаю, знаєте, як оце в роті тримаєш, проковтнути важко і виплюнути шкода. Оце таке у мене з, ці, з цим е, шавлею цією. Бачите? І ось ця буде цвісти, ось теж такий закручений пуп'янок. Оці не знаю, чи будуть цвісти, чи ні. І ще одна є тут у мене над краєм. Так, ось подивіться. Ось буде цвіт, квітувати. Ну, то вже покажу, але бачите, вона самосійка. Ось теж помідор посадила, вона щось каже, помідорові посунься. Ось отаке, не знаю, чи лишати. Шкода її, бо це дуже гарно квітує. Дуже гарна квітка. Ось покажу, коли буде квітувати. Ось де вона, поряд, поряд він. Бачите, яка краса. А далі, бачите? Зараз буде у мене білий рай і жовтий рай. Краса. Оце так. Маю питання. Не сію, питання є, посіяла, питання є. Бувайте здорові!